Вітаю, панове! Карти Кіпер покажуть, що буде для вас корисно наступний місяць, а що й ні. Перша карта в розкладі, і вона була на дні у колоди, це карта доблесті. Це означає, що буде перемога, буде все добре, і ви будете щаслива, бо тут ви доб'єтеся того, що для вас є головним. Може в професії, може у здоров'ї, може в стосунках. Це дуже гарна карта, одна з найкращих. Вона була на дні у колоди. А я хочу подивитися, що буде для вас важливим, а що і вища сила чи духи вам дадуть, яку пораду дадуть. А посередині цього розкладу з трьох карт у нас є карта дитина. Карта дитина говорить про щось нове, щось оригінальне, таке, що колись не було. У вас може бути звільнення від чогось, від чогось, що вам заважало жити і вас пресувало, не давало вам спокою. Від цього ви звільнитесь. Може, були погані стосунки з родиною чи з вашим чоловіком. Від цього ви звільнитесь. Тут його думки, думки когось, хто думає про вас, хто любить вас, хто хоче вам всього найкращого. І якась людина про вас думає, хоче вам допомогти, надати вам якусь нову допомогу. Хоче якась людина в вашому житті. І та карта знову вийшла, бачите? Карта доблесті, карта того, що вища сила задоволена вами. Вона говорить, вища сила – це як Бог. Говорить вам, що у вас все буде гаразд, ви все робите правильно, вірно. Ви так ідете ваш шлях, шлях вашої долі, як треба, і вища сила вас підтримує, хоч ви, може, цього і не знаєте. Підтримує, може, думками чи емоціями, підтримує на вашому шляху. А картка кохання дуже гарна, говорить, бачите, тут карта тюрми чи в'язниці, і зразу карта кохання. Показує, що у вас буде все добре в такій сфері життя, як кохання. Якщо немає нікого, ви самотня людина, то ви знайдете собі пару. Вища сила підведе до вас багато хто прийде, люди, і ви будете дивитися, які люди для вас більш корисні, і будете з ними спілкуватися, і може навіть буде кохання, буде все дуже добре, приватне життя буде краще, чим було. Що ще може сказати вища сила? Хтось з вашого оточення хвилюється про щось. Хвилюється, може переживає, може хвилюється за того, що тепер так, так тяжко жити.
І може за вас хтось хвилюється. Це може бути чи батьки, чи партнери. І хочуть вам допомогти. Вища сила хоче вам допомогти в чомусь. Може, ви отримали листа, де хтось пише, що когось чи проблема є, чи хтось плаче. Ви отримаєте якогось листа, може про родича, чи про знайомого. І цей лист може бути такий турботний, ви будете хвилюватися. А ця карта суспільства, дуже гарна, бачите, яка. Ці карти дуже, вони говорять дуже ясно, відкривають вам правду. І карта суспільства тут, ви зустрінете чи кохання своє, чи клієнтів, чи нову працю, десь, де ви є в суспільстві. Там, де ви тепер живете, може ви тимчасово живете десь, чи вдома. Ви отримаєте підтримку від суспільства. А тут карта говорить, що тепер щось вирішується на вищому рівні. І хтось хоче слухати, що ви скажете, що ваш опонент скаже. У вас, мабуть, є якийсь опонент, може, є люди в вашому житті негативні. І ми знаємо, таких тепер повно, негативні люди, які хочуть вам заважати, але вища сила тепер слухає вашу молитву. І бачите, дасть вам подарунок. Дуже гарна карта подарунок. Вища сила зробить так, що вони чують, що все, що ви робите, це дуже правильно і добре. І дадуть вам за це подарунок, благословіння. А у вас є в житті, мабуть, хтось, хто хоче вас щось вкрасти, якийсь злодій. Це може бути, знаєте, майже і хтось з родини, якийсь злодій є в вашому житті. І цей злодій, ви його знаєте в обличчя. Він чекає, поки ви не будете пильнувати, щоб щось у вас взяти, те, що ви не пильнуєте. Це може бути і нерви, якісь емоції, чи може хоче взяти гроші. Якісь злодії є у вас. Дуже дивіться, дуже пильнуйте, бо є хтось, з яким вам не можна спілкуватися. Ця карта офіціальна персона називається. Вона говорить, що навіть є такі служби, служби закону, які можуть вам допомогти, щоб ви пильнували, щоб не було ворогів у вашому житті і у вашому оточенні.
Ще візьму карту. Це карта заможньої людини, wealthy man, заможня людина, яка тепер, от за той час, що ви дивитесь, хтось заможній, гарний, добрий, який є і має кошти, чи має багато знань, знання має в професії, чи знання, які вам можуть згодитися. Така людина дуже хоче з вами тепер спілкуватися, хоче вийти на те, щоб контактувати з вами. І це може бути чи чоловік, чи жінка. Заможня людина, чи людина, яка має положення в суспільстві, де ви є. І ця людина може вам допомогти вам звільнитися від чогось чи когось, хто вам заважає жити. Це заможній чоловік може бути, як я вже сказала, чи жінка. І може бути консультант, який вам допоможе чи бізнес свій відкрити, чи може бути це лікар, який допоможе чи вашому родичу, чи вам. І буде все гаразд, буде все добре. Це може бути і лікар. І так само може бути бухгалтер, хтось, хто має за фахом, має професійне знання і вам допоможе перейти якісь труднощі, які ви бачите перед собою. Ця карта Pathway, бачите, тут ліс. Ліс – це, власне, ваше життя. І такий таємничий ліс, і є такий шлях. Бачите, шлях іде до сонця і до успіху. Ви доб'єте свого, у вас буде все гаразд, ви будете здорова, щаслива людина, бо ліс тут такий показує дорогу кудись. А от ви вийшли, незважаючи на те, якого ви віку, privileged lady, ця карта говорить, що ви будете мати своє майно, будете мати свій дім, будете мати реально щось таке, що дасть вам таку впевненість, що у вас все є, вам нічого не шкодить, ви все маєте, що вам треба для щастя. Ви вийдете на дорогу успіху обов'язково. І ще одна карта поради. Бачите, яка карта поради вийшла? Це карта великих грошей. І тепер вже в Україні буде дуже гарно йти бізнес, я знаю, і ви будете дуже заможня людина, і може будете в парі з заможнім чоловіком. У вас буде все дуже добре, гаразд, гарно, ви будете жити в щасті, в радощі і в воля, свобода, все дуже гарне. Бачите, який серйозний розклад. Показав багато чого доброго. Давайте я просумую. Тут головне, що ви будете звільнена чи звільнений, якщо ви чоловік, з якоїсь в'язниці. І допоможе вам звільнитися з в'язниці хтось, кого ви любите, хто любить вас, і в суспільстві є така людина. <clears throat> Власне, може таке бути, що Ця людина появиться. Якщо ви самотні і у вас немає поки нікого, то у вас буде щастя і буде доля з якоюсь людиною з того суспільства, де ви є, ви познайомитеся і у вас буде кохання. А так само хтось вам вдячний за щось, хтось думає про вас, хтось хоче вам допомогти. Тут показано, що є люди, які вас судять, осуджують, які, знаєте, критикують вас, щось погане хочуть, якісь злодії є. Але на нього, на цього злодія є допомога, щоб його знищити, щоб не було злодіїв в вашому житті. Вам буде подарунок від якогось заможнього чоловіка чи пана. І я бачу, що чи ви отримаєте добру працю, чи ще щось, але у вас буде багато грошей. Буде багато грошей, буде все гаразд. І якщо хтось з вас чи з вашої родини хворів, то тут ви будете здорова і щаслива. Отакий розклад, мої дорогенькі, дуже, на мій погляд, інформативний. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, і таким чином ми будемо з вами спілкуватися. Можна поділитися моїм відео з вашими, з родиною чи з друзями. Буду дуже вдячна. І бажаю вам щастя. До побачення.